Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще дати відповідь на такі запитання. Читаючи ваші коментарі, бачу, що ви дуже часто запитуєте, чи буде проведена індексація пенсійних виплат для тих, хто вийшов на пенсію так останні 3 роки. Тобто ми говоримо там 2022, ви мене питаєте, 2021. Сьогодні міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович дала розгорнуте інтерв'ю, в якому зазначила інформацію, я її цитую, про те, що індексація пенсійних виплат для таких категорій наших пенсіонерів, звичайно, відбудеться, але вона відбудеться в найменшому розмірі. Це стосується саме тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію останні 3 роки. Чому так? На жаль, поки що не зовсім зрозуміло. Вважається, що за інформацією, знову ж таки, яку надає Міністерство соціальної політики України, що саме ті громадяни нашої держави, які вийшли на пенсію в останні 3 роки, мають ринковий розмір пенсії, так, і вона не потребує такої індексації, скажімо, якої потребують ті пенсіонери, які вийшли на пенсію в 2000 або в 2005 році. Але я хочу зазначити, що не потрібно, не будемо з вами хвилюватися, просто я ділюся з вами інформацією, яка поступово починає з'являтися. До березня 2024 року ще досить багато часу, можливо, ще з'явиться додаткове джерело фінансування, і індексація дійсно в максимальному розмірі буде проведена для всіх українських пенсіонерів. Станом на сьогоднішній день це є найчастішим запитанням, тому я вирішила записати відео і, аналізуючи відповіді і законодавство та відповіді наших органів пенсійного фонду, так Міністерства соціальної політики України, поки що інформація для тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію останні 3 роки, індексація буде проведена, але для даних пенсіонерів, для даної категорії буде проведена в меншому розмірі, ніж для тих пенсіонерів, хто вийшов на пенсію в 2000, в 2005, 2006 і раніше десятих роках.